Це сталося на третій день після Петра. У селі Вербичі, що губиться серед буковинських пагорбів, ранок був такий самий, як завжди. Півні співали, корови мукали, туман сідав на городи. Але щось було не так. Не в повітрі, та й в тиші. Звичайно, тиша буває ранкова, буває зимова, буває тиша недільна. А ця була інша. Вона ніби щось приховувала, ніби чекала. Отець Ярослав, старенький священник, який відслужив у тій церкві сорок з лишком літ, того ранку встав раніше, ніж завжди. Він відчував, що не може спати, відчував, що щось буде. Не біда, не буря, щось інакше. І коли він вийшов на подвір'я біля старого храму, то побачив: над обрієм небо світилось, не сонцем, а світлом, якого не знаєш, як дотик, що не має тіла, як знак. Світло над горами стояло нерухомо, не пульсувало, не мерехтіло, не кликало, те просто було, як присутність, як коли хтось стоїть за спиною і ти не бачиш, але знаєш, він тут. Спершу отець Ярослав подумав, що це світанок зійшов раніше, але не було жодного звуку, ні пташки, ні вітру. Навіть пси, які завжди бігали по селу, мов онуки по обіді, мовчали. І той, хто хоч раз був на світанні в горах, знає, там не буває мовчання, гори дихають, але цього разу мовчали. І тоді в небі з'явився стовп. Прозорий, як дим без вогню, але зсередини він горів не полум'ям, а чимось інакшим. Він не йшов угору, а ніби сходив з гори вниз до самої землі. Тонкий, мов свічка у вітрі, але жоден вітер його не колихав. У центрі села баба Надя стояла біля криниці, в руках відро. І застигла, як камінь. Вона бачила той стовп і не могла рушити. Каже, ноги налились оловом, а серце немов під куполом. Навіть сльози не котились, хоч хотілось плакати. Малі діти дивились на небо і питали: «Мамо, то сонце зламалось?» А старші мовчали, бо ніхто не міг дати відповіді. Один дід Михайло, який пережив три війни, прошепотів: «Це не з людей, це зверху». Отець Ярослав не злякався. Він став, склав руки і дивився в те світло довго. Каже, не очима, а всередині все бачило. І в тім світлі не страх, а правда. Та, яка глибша за книжки і більша за людину. Він тоді прошепотів одне: «Господи, не мимо нас». Пізніше, коли стовп зник так само тихо, як і з'явився, хтось сказав: то, може, супутник, може, ракета, може, гра світла, але жодна душа не повірила в те «може». Бо коли зникає страх, а залишається мир, то не техніка, то інше. А потім ще дивніше стало. Дерево, старий граб біля церкви, що ніколи не цвів, раптом пустив цвіт. Посеред літа на сухій гілці розкрилися білі пелюстки, як зима серед серпня, і запах, мов ладан на Великдень.
Люди стали приходити до того дерева, не торкатись, просто стояти поруч. Ніхто не пояснював чому, просто тягло, як тягне до ікони, яку знаєш серцем, хоч ніколи не бачив. Того дня в селі не сварились, не чулися матюки, не гримали двері, навіть радіо мовчало. Казали, що щось сталося з трансляцією, але всі ніби раді були тому мовчанню, бо та тиша вона не лякала, вона лікувала, і отець Ярослав знав, те світло не кінець, це лише початок, але не війни і не чуда, а що зрушення, зміна, що ще не має форми, але вже набрала вагу. І коли тиша лягла на село знову, вже не було як раніше, бо навіть якщо день був той, як усі, серце вже знало, Господь пройшов поруч. Отець Ярослав усе життя прожив поблизу храму, старого дерев'яного, який ще за Австрії зводили. Його хата була поруч, а двері щоб завжди відчинені. Не тому, що не боявся злодіїв, а тому, що мав інший страх – збайдужіти. Він казав, коли серце не готове прийняти кожного, то й Бог не прийде. Люди його поважали, хоча й вважали трохи диваком. Не за те, що мовчазний, а за те, що дуже багато слухав. І не тільки людей. Він слухав ніч, слухав дощ, слухав, як рипить кістка в старому дубі, слухав землю. А земля, казав, говорить лише тим, хто сам замовк. Того дня, коли над селом з'явився вогняний стовп, Ярослав мовчав найдовше. Він вийшов на поріг ще до світанку і не повертався до хати аж до обіду. Стояв біля пенька, на якому колись рубав дрова, і не рушив. Тільки очима дивився вдалеч, а вухами – вглиб. Його онука Настя потім розповідала, що дід того дня нічого не їв і не спав уночі. Сидів на стільчику біля вікна і тихо молився, але не словами. Вона питала: «Дідусю, ти шепочеш?» А він відповідав: «Ні, дитинко, я слухаю». Він вже бачив це світло, не вперше, уперше ще в дитинстві. Йому тоді було десять, був голодний рік, мама вмирала від сухот, батька забрали в Сибір, і Ярослав лишився на руках у бабці. Якось увечері, коли небо було темне і зорі рясні, він побачив подібне сяйво над лісом, злякався, побіг до бабці, а вона тільки перехрестилась і сказала: «То душі йдуть додому». Тоді він не зрозумів, але запам'ятав. Через десятки літ, коли вже служив у церкві, це світло знову приходило, завжди перед великою переміною, перед смертю матері, перед війною, перед зціленням дівчинки з паралічем, коли лікарі вже сказали «нема надії». Але цього разу було інакше. Не тінь ішла поперед світла, а світло пливло над тінню, не несло страху, несло щось інше, відкриття, як коли довго дивишся на знайому ікону і раптом бачиш на ній нові очі, і ті очі дивляться вже в тебе, не ти в них. Отець Ярослав тоді подумав: Мабуть, ми не чекаємо Бога, ми його стримуємо, бо замість серця тримаємо страх. А де страх, там нема чистоти, а без чистоти нема слуху. І він тоді вперше за багато років зібрав дітей біля церкви і сказав: «Слухайте землю, не телевізор, не страх, слухайте, що трава каже, бо вона знає більше, ніж новини». А потім замовк, і діти замовкли, і вся вулиця замовкла, бо тиша після справжнього слова не порожнеча, вона як розплавлена свічка, тепла і світить. І навіть ті, хто того дня був далеко від храму, згадували, мов би хтось відкрив вікно в небо, і пахло не літом, а вічністю. Наступного дня з самого ранку щось у природі змінилось. Здавалося б, звичайна липнева спека, та сонце не припікало, як зазвичай. Воно ніби дивилось згори, але не світило, а слухало. Птахи, навіть шпаки, що мали б клекотати над черешням, сиділи мовчки, не співали, не метушились. А коли хтось проходив повз ліс, то чув, як шелестять листочки. Не від вітру, а ніби самі між собою радяться. Дерева не шуміли, вони ніби шепотіли. Отець Ярослав, вийшовши на двір, звернув увагу на соняхи. Вони завжди тягнули голови до сонця, але цього разу тягнулись на схід, проти звички. Не всі, лише кілька, але саме ті, що ростуть біля старого каменя, де колись була межа монастирської землі. Селяни згадували, подібне було, коли гори зсунулись після сильних дощів. Тоді теж птахи мовчали, а трава на день пожовкла. Але цього разу не було ні грому, ні зливи, ні землетрусу. Було щось тихе і всеохопне, наче сама земля змінювала дихання. На третій день після світла люди почали приходити до храму не за звичкою, а наче з потреби. Без дзвону, без оголошень. Просто хтось ішов, і за ним ішли ще двоє, ще троє. І отець Ярослав розповів тоді те, що тримав у серці багато років. Колись, ще в радянські часи, він служив уночі. Було заборонено, але приходили жінки, старші, із платками, зі свічками, тихо, мов тіні. Одного разу після служби до нього підійшла одна бабуся, маленька, сива, з руками, як кора, і каже: «Отче, колись прийде тиша, глибша за смерть, і в тій тиші земля сама покаже правду, але ти тоді не говори, сиди й слухай». Він тоді не надав тому значення, але тепер усе зійшлось. «Це вона і є», – сказав він людям. Та тиша. А старий Йосип, який пам'ятав ще чотирьох Владів у Чернівцях, прокашлявся і додав: Перед зміною влади завжди мовчить небо, ніхто не сперечався, бо кожен відчував – це не про політику, це про щось глибше, про те, що нас завжди оминало в метушні. Увечері того ж дня в селі впала тінь, сонце ще було на обрії, але світло згасло швидко, ніби хтось прикрив небо долонею. І тоді всі знову згадали про стовп світла, але тепер його не було. Була лише земля, тиха, мовчазна і дуже присутня. Земля зараз бачить краще, ніж ми, тихо сказав Ярослав. Бо ми дивимось очима, а вона серцем, а потім додав: якщо Бог мовчить, значить ми мусимо слухати ще уважніше, бо після цієї тиші вже не буде, як було. І в тій тиші хтось уперше за багато років став на коліна, не з відчаю, а з вдячності, бо зрозумів, Господь не покинув, Він просто чекав, доки ми захочемо його почути. Це сталося тоді, коли з'явився перший дощ після трьох днів тиші. Не буря, не гроза, дощ, що починався без хмар. Краплі падали повільно, як благословення, і кожна наче щось промовляла. Люди виходили з хат, підставляли обличчя до неба і мовчали. І тоді отець Ярослав заговорив, став на порозі церкви, яку сам ремонтував п'ять разів за життя, і тихо, але твердо сказав: «Я більше не можу мовчати, бо мовчання – це теж вибір, і не завжди правильний». Усі завмерли, бо знали, якщо вже отець Ярослав щось вирішив сказати, значить, то не дрібниця. Сорок літ тому, почав він, мені явилось те саме світло, але не вдень, а у вісні. Я тоді молився цілу ніч, бо відчував тривогу, не зовнішню, а внутрішню. І от у сні я стою на цьому ж місці, біля церкви, але навколо нікого, лиш я і небо, і раптом з неба сходить вогонь, не палає, не спалює, а торкається землі, мов рука матері. І тоді я чую голос, не голос, як у людей, голос, що звучить всередині тебе і не має джерела. Ярослав замовк на мить, зітхнув. Люди слухали, як спраглі, кожне слово. Голос сказав: «Пройде вогонь, щоб не прийшов потоп. Прийде тиша, щоб не прийшла сліпота. Прийде знак, і ти скажеш». Але я не сказав, боявся. Думав, може, то просто сон, може, я помилився, і я мовчав сорок літ. Він опустив очі. Але тепер усе зійшлося. Той вогонь, ми його бачили, ту тишу, ми її чули, той знак, ми в ньому стоїмо. Старі жінки хрестились. Молоді чоловіки стояли з похиленими головами. Навіть діти притихли, наче відчули. Це не просто слова.
Я тоді ще почув одне речення, додав Ярослав. Коли земля попросить, вогонь стане водою. Я довго думав, що це значить. А тепер розумію, коли серце стане чистим, те, що мало спалити, очистить. І те, що мало зруйнувати, оновить. Його голос не був ані грізним, ані пророчим. Він був тихий, майже як молитва. Це не війна на дворі, це війна в душі, і перемога не від куль, а від серця. А тоді він замовк, і всі мовчали разом із ним, бо в тій хвилині не треба було слів, і тільки вітер торкнувся старого прапора на церкві, що давно вже вигорів, і раптом його кольори стали видимими, як колись на початку, як нагадування, усе, що було істинним, знову стане живим. Коли на це прийде Божий час. Наступної ночі сни були глибокими, ніби сама земля заснула, але не для відпочинку, та для переродження. Люди зранку один за одним приходили до отця Ярослава, не за порадою, не з потребою, та просто бути поруч, як до старого дерева, що вже бачило бурі, але стоїть, бо з ним спокійно. Тоді він сказав: пророцтво має не лякати, а відкривати. Якщо ти чуєш слово і серце стискається, то то не Боже. Боже слово стискає лише неправду, а душу звільняє. І він розповів ще про одну річ, яку досі не говорив нікому. Було це багато років тому, під саму Пасху. У нічній молитві він побачив образ. Над Україною велика тінь, не чорна, а сіра, не падає з неба, а піднімається з землі. Повільно, важко, ніби зі споду, і ця тінь затуляє світло, але не назавжди. Тоді, міч, казав Ярослав, я почув друге речення, таке ж чітке, як і перше. Коли тінь стане останньою, зійде світло не з неба, а зсередини. Це його довго тримало в молитвах, бо він зрозумів, не зовнішнє змінить нас, а те, що проросте зсередини. Не герой, не сила, не закон, а внутрішнє світло. Ми все життя чекали, що добро прийде зверху, сказав він. А Господь каже, ні, прийде знизу, з душі. Три покаяння, з тиші. І тоді хтось із натовпу запитав, то це кінець? Ярослав подивився довго і відповів просто, ні, це не кінець, це край. А в чому різниця? Не вгавав чоловік. Кінець, коли щось вмирає, край, коли щось переходить, як ніч у світанок. Темно ще, але вже не ніч. Усі стояли мовчки, бо кожен відчув, воно вже сталося, щось у духовному небі змінилось. І хоча навколо все ще тривали війна, біль і несправедливість, всередині щось переставало боятись. А Ярослав тихо додав: Перед тим, як Господь воскрес, тінь була всюди, але вона не втрималась. Бо правда не має тіла, але має силу, і як тільки правда озветься в людському серці, жодна тінь не встоїть. У той день він більше не говорив, лише сидів біля дерева, що знову пустило цвіт, і коли сонце торкнулось листя, тінь на землі була м'яка, мов шовк, не страхіття, а ніжність, бо коли тіні падають востаннє, вони вже не належать злу, вони просто згасають і залишають простір для світла. Такої тиші, як була того вечора, в селі ще не чули, навіть не тиша проти благоговіння, як перед великим прощенням, як перед новим початком. Після того вечора почалося щось нове, не в світі, а в людях. Те, що раніше промовляли тільки старі або діти, тепер тихо озивалося в кожному серці. І дивне світло, яке всі побачили, вже не лякало. Воно стало спомином, як тихий голос, що прозвучав, коли ніхто не чекав, але всі були готові. Одного дня до отця Ярослава прийшла Марічка, десятирічна дівчинка з сусіднього хутора. Вона сіла на лавці біля нього і запитала: «Отче, а чому сонце світить, а на душі холодно?» Він усміхнувся, не з жалем, а з розумінням, і сказав: «Бо сонце гріє тіло, а серце тільки правда». Дівчинка ще трохи помовчала, а тоді: «А якщо правда болить?» Тоді вона лікує, відповів він. Бо справжнє зцілення завжди через біль, але не через страх. Тієї миті знову з'явилось світло, не таке, як у перший день, тепліше, м'якше, мов хтось поставив лампаду над селом. Люди бачили його по-різному, хтось як ореол, хтось як промінь, а хтось як просто мир. Але всі бачили. Воно тривало недовго, хвилин п'ять. Але цього вистачило. Жінки плакали, от не зі страху, а тому, що так чисто стало всередині, як після сповіді. Діти сміялись, без причин, просто від радості, яку не могли назвати. А чоловіки би мовчали, бо їм завжди важко словами, але кожен з них знав, щось упало з грудей, якийсь камінь, що нісся роками, зник. Отець Ярослав підняв очі і сказав: «Це не вогонь, щоб палити, це вогонь, щоб запалити нас». І тоді він розповів ще одну річ. Колись у книзі пророка Єзекіїля він прочитав: «Я дам вам серце нове і дух новий вкладу в вас». І подумав, хіба може серце бути новим? Хіба воно не одне на все життя? Але Господь дає не інше серце, пояснив він, а очищене. Ти не стаєш іншим, ти стаєш собою, там справжнім. Ці слова запам'ятали всі, бо кожен, хто стояв того дня біля храму, зрозумів, пройшов вогонь, але не зовнішній, а той, що йде через совість, через сльозу, через прощення, і залишає не попіл, а світло.
І навіть ті, хто не вірив у чуда, потім визнавали: «Я не знаю, що це було, але я вже не той самий, бо вогонь над головами не спалює, якщо ти не носиш в собі страх. А якщо носиш, то очищає, і після нього не страх, а надія, як тихий світанок після довгої бурі, як дихання, яке повертається після плачу, як мир не на папері, а в серці». На четвертий день по світлі і тиші, після дощу і після дитячого запитання, що прозвучало глибше за дорослі молитви, отець Ярослав зібрав людей у храмі. Не дзвонив у дзвін, не кликав нікого, просто став у притворі, відкрив двері навстіж і чекав. І люди самі прийшли, сиділи тісно, мов на Великдень, але не було урочистості, як на свято, була глибина, така, що навіть стара підлога не рипіла, ніби боялась порушити. Ярослав не піднімав голосу, не тримав у руках Біблії, не читав з листа, він просто говорив, так, як говорив би до власного сина перед довгою дорогою. «Браття і сестри», – почав він, – ми довго шукали миру зовні, шукали там, де його не було, у новинах, у законах, у силах і обіцянках, але Господь показав, немає миру в тілі, коли в серці є буря. Люди слухали, опустивши очі, але серцем дивились просто у вічність. «Це не про страх», – сказав Ярослав. «Це про вибір, бо страх – це завжди реакція, а віра – це дія, вибір бути чистим, вибір прощати, вибір нести тягар брата, навіть якщо важко». Його голос не тремтів, але кожне слово лягало, як зерно в підготовлений ґрунт. «Не буде нам нової землі», – мовив він, – «доки старе серце не впаде, не в бою, у молитві, бо битві перемагаються не кулаками, а колінами. Або ми стаємо на коліна перед Господом, або перед ворогом. Третього не дано». Він не сварив, не дорікав, але слова його вражали точніше, ніж меч. Господь не чекає від нас великих чинів, Він чекає чистого серця. Серце – отам війна, отам перемога, і отам ті та поразка, якщо не схаменемось. Хтось вже плакав, не голосно, а по-справжньому, бо не соромно сед, коли правда торкається. Ярослав зробив паузу і додав: «Я сам боявся, боявся сказати те, що мав сказати роками, але страх не захист, страх – це кайдани, а віра – це ключ. Ми не зобов'язані бути героями, але ми зобов'язані бути живими в душі». І тоді він сказав фразу, яку потім передавали з вуст в уста: настав час серця. Не часу, не політики, не сили, час серця. Бо лише серце чує Бога тоді, коли весь світ заглушений страхом.
Того дня він завершив слово так, як не завершував ніколи, без благословення, без хреста, без амінь. Лише дивився в очі кожному довго, мов востаннє, а потім сказав тихо: якщо почули, живіть так, ніби Господь уже поруч, бо він поруч, завжди був, просто ми не чули. І пішов до вівтаря, а за ним пішло світло, не вогонь, не спалах, а тиша, що світиться, і залишається, там, де її чекають. На п'ятий день усе виглядало так, ніби нічого й не було. Небо чисте, дерева зелені, вітер звичайний, без знаків. Село жило далі своїм повсякденним життям. Хтось порався на городі, хтось ніс відро з водою, когось кликали обідати. Але всі чомусь говорили тихіше, сміялись м'якше. Навіть діти не кричали, як раніше. Сама тиша повернулась, але вже не та, що лякала, не тиша тривожного передчуття, а інша, ніби після великого полегшення, коли вперше за багато років можна було зітхнути на повні груди. Отець Ярослав більше не говорив, не тому, що не мав що сказати, а тому, що знав, сказане вже впало, як зерно, і далі воно мусить рости в кожному окремо. Він сидів під деревом, що несподівано зацвіло, і тримав у руках просту вервицю, перебирав намистини, як дні життя. Усе, що було, зійшлося в тій короткій молитві, яка вже не мала слів, лише дихання. Настя, його онука, розповідала згодом: дід дуже змінився, не зовні в очах. Вони стали ще глибшими, але ніби світлішими, як вода в гірському джерелі після бурі. А ще вона згадувала, як в останній вечір перед святом Іллі він покликав її на двір, посадив поруч, довго мовчали. А потім він сказав: «Знаєш, чому Господь мовчить?» «Чому?» – спитала вона. «Бо він чекає, щоб ми заговорили не ротом, серцем. Він не дожив до трійці. Тихо відійшов у сні, з хрестом у руці. Його смерть не була ні трагедією, ні неочікуваністю. Була як завершення молитви. Коли амінь не сказане, але всім зрозуміле. Поховали його під тим самим деревом, що раптово зацвіло, і коли клали тіло в землю, листя над головами опало, не від вітру, а наче прощалося, м'яко, без шелесту. Відтоді в селі щороку, в той самий день, коли вперше з'явився вогняний стовп, збираються люди. Не для поминок, не для скорботи, а щоб згадати те, що змусило їх жити інакше. Бо після того світла, після тієї тиші, після слів Ярослава, уже ніхто не був тим, ким був. І навіть ті, хто потім виїхав, хто шукав долі в містах чи за кордоном, часом телефонували і питали, як там у вас? І чули у відповідь: тиша стоїть, але не мовчить, бо така тиша не порожнеча. Це присутність, це спокій, що приходить після істини, це дихання землі, коли вона знає, зло більше не господар, і що світло бем вже зійшло, не десь у небі, не колись у майбутньому, а тут, у тих, хто почув і не забув.